З нами на зв'язку Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. І ми хочемо поговорити про ситуацію, яка сталася, склалася у стосунках між Туреччиною і Швецією, Фінляндією. Знаємо, що у Стокгольмі минулих вихідних пройшли великі протести, і там, очевидно, курдські активісти, вони і проти вступу Швеції до НАТО, ну, тому що Швеція цих курдських активістів захищає, надала політичний притулок, а Туреччина вимагає, аби їх визнали екстремістами. Ну і закінчилося тим, що там спалили Коран, і стосунки між Туреччиною і Швецією, ну та й Фінляндією зараз особливо напружені. Очевидно, що все це вигідно Путіну, так, пане Ігор?
Знаєте, давайте почнемо, напевно, з е, курдів, да? Е, тому що, ну, я вважаю, що це не, не до кінця точна інформація, коли ми говоримо, що курди виступають проти вступу Швеції в НАТО. Курди не виступають проти цього, а курди виступають проти передачі час, ну, там, представників курдської громади, курдської, яке меш, яка мешкає в Швеції, от, турецької влади, да, яких тих представників звинувачують в, в тому, що вони є частиною мережі Курдської робітничої партії, і турки вважають, що вони є терористами. А, і це начебто було, ця умова начебто була е, е, підставою для е, позитивного голосування Туреччини е, про вступ Швеції і Фінляндії до НАТО. Але я хочу сказати, що в цій ситуації з самого початку була закладена міна. Міна полягає в тому, що на відміну від е, Туреччини, в Швеції діє право, е, діють незалежні суди, і шведський уряд не може прийняти рішення без, е, скажімо, про депортацію е, цих людей, без того, щоб е, провести всі процедури. І ці процедури передбачають звернення до суду і прийняття вже безпосередньо судового рішення. Вже після цього, після цієї процедури можна передати цих курдів до, до Туреччини. І абсолютно закономірно, що суди, в більшості випадків, шведські суди відмовляли тій самій Туреччині в, в Швеції в депортації цих людей. Це стало формальною підставою того, що турки стверджують, що вони, що Швеція порушила угоду. Тобто, в принципі, турки пропонують шведам стати авторитарною країною, в яких не дотримується право і не дотримується права, права людини. Ну, на це жоден уряд не піде європейський. Тому це перша проблема, і турки намагаються цю ситуацію камуфлювати, камуфлювати іншими питаннями, в тому числі питаннями, про які ви згадували. Та, ясна річ, що ми бачимо реакцію курдів на дії Туреччини, і курди виходять на вулицю, демонструють свою символіку, демонструють в тому числі от, опудало, яке було спалено, опудало Ердогана. Все це, звісно, страшенно дратує е, турків, дратує турецьке керівництво, оскільки турецьке керівництво вважало, що воно отримає велику зовнішньополітичну перемогу і натисне, ну, покаже, які вони круті, які вони можуть ставити на місця е, європейських країн. Ну і остання крапля в вогонь – це, звісно, спалення Корану цим от праворадикальним е, політиком, е, расистом е, за своїми переконаннями, який, в принципі, це палить не перший раз цей Коран. Е, і е, минулого разу воно все минулося абсолютно без якихось наслідків. Е, але цього разу, звісно, на тлі оцієї наелектризованої атмосфери е, воно мало такий от ефект. Я більш ніж впевнений, і тут я переходжу, власне, до відповіді на питання, чи немає тут російського сліду. Так, без сумніву, він є, тому що очевидно, що таким дуже простим рішенням, просто простою дією Росія вбиває декілька зайців одночасно. В першу чергу, це мова, коли йде про, про те, що вони псують, реально псують відносини між Швецією і Туреччиною. Вони посилюють позиції Ердогана, оскільки це якби для такого ядерного електорату Ердогана це абсолютно неприйнятна ситуація. Вони, по суті, створюють негативний імідж Заходу в очах багатьох мусульман і, врешті-решт, вони закривають шлях Швеції до НАТО, як мінімум до виборів. Отже, якщо це геніальний ход, і очевидно, що за цим ходом стоять росіяни.
Пане Ігоре, ми знаємо дійсно, що і крім Туреччини й інші країни арабського світу засудили цю акцію, зокрема і Саудівська Аравія, і інші, але поки що, ну, це країни відносно демократичні, так, поки що не було реакції з таких диктаторських країн, як Іран, наприклад, той же. Але загалом знаємо, що іноді, зокрема, Коли в п'ятнадцятому році, здається, так, французьке видання намалювало карикатуру на пророка Мухаммеда, то це закінчилося потім стріляниною, жорстокою розправою в редакції Шарлі Ебдо. Тоді ще хвиля підтримки прокотилася Європою цих жертв. Зараз щось таке може сколихнути Європу від радикальних мусульман?
Ну, я думаю, росіяни були б задоволені таким розкладом. Але тема зараз ісламського тероризму, вона не настільки актуалізована, і росіяни працюють по іншим напрямкам. Тому їм би якби прив'язати всю цю історію до українців, це було б для них цікаво. Ну, поки воно не прив'язується, тому я думаю, що і погромів не буде.
А як ви вважаєте, знайдуть вихід Швеція, Фінляндія із цієї ситуації, чи вони будуть чекати, поки Ердогана не переоберуть у Туреччині? Хоча позиції його досить міцні.
Ну, моє моє враження, що вони будуть чекати. Я не думаю, що зараз якось ситуація буде розгортатися. А Швеція, скоріше за все, зробить паузу. А, а далі побачимо. Я думаю, що у Ердогана так само небагато козирів. І, може, позиції міцні, ну, принаймні непогані, можна так сказати. Але, ну, щоб вони там були аж сто відсотків і переобрання Ердогана гарантоване, то ні. І тим більше, ну, там, зрозуміло, зараз до виборів, якщо Ердоган все-таки проведе їх в квітні, в травні місяці, ще чотири місяці, а за ці чотири місяці, ну, багато що може статися, і цей скандал, звісно, ну, посилить трошечки позиції прихильників Ердогана, але, ну, на тлі там інших скандалів, інших е, подій, які очікуються в Туреччині, то він, ну, скажімо, не, до, не, не сильно додасть, очевидно, е, турецькому президенту. Так що в будь-якому разі, да, очевидно, все це питання переноситься на другу половину двадцять третього року.
Ну, це, мені здається, не загрожує ані безпеці Швеції, ані Фінляндії, адже країни НАТО вже заявили, що вони будуть підтримувати ці країни в разі, не дай Боже, вторгнення Росії.
Захищати. Так, да, да, тому що американці заявили про те, що вони будуть захищати територію цих країн в разі, якщо виникне реальна небезпека цим країнам. Так що, по суті, процедура, якщо не повноцінна п'ята стаття працює, то працює практично а, в, в головних аспектах. Так що я справді думаю, що це відтермінування, без сумніву, неприємне, але очікуване, я думаю, що великих, великих проблем воно не принесе.
А як ви гадаєте, а чи можна мирним шляхом вирішити курдське питання, адже воно роками стоїть? І ще пам'ятаємо, Василь Симоненко писав: «О, курде, бережи свої набої». Він мав на увазі там саме боротьбу за незалежність народу.
Це важко сказати, тобто тут я, я не беру на себе такого, е, такі твердження категоричні. Я думаю, що, е, очевидно, мирний шлях врегулювання курдського питання є найкращим, і це передбачає як мінімум автономію для курдського, курдського населення в чотирьох країнах Близького Сходу. Ми знаємо, наскільки важко давалася ця автономія для іракських курдів. Ми знаємо, як, наскільки проблематичним є ця автономія, ну, тобто її немає, але навіть сама ідея автономії для турків. Ми знаємо, наскільки е, проблематичним це є для іранських курдів, ну і сирійських. Тобто практично кожна з чотирьох країн Близького Сходу, де мешкають курди, вони, ну, впираються до останнього наданню такої автономії. Тобто, з одного боку, досвід говорить про те, що мирним шляхом не вдається це зробити, лише через е, військовий шлях можна досягти якогось е, результату. З іншого боку, ми чудово розуміємо, що цей військовий шлях е, може бути ефективним лише при певних обставинах, коли, скажімо, країна, в якій перебувають курди, які, ну, опиняється в ситуації failed state, да, як це було в Іраку або як це зараз є в Сирії. Але як тільки країни починають трохи підніматися, вони перше, що вони роблять, вони знищують курдську автономію. Так що тут справді дуже складне питання. Очевидно, мають бути якісь на міжнародному рівні закріплені права курдів, але принаймні станом на зараз досягти цього вкрай важко.
Дякуємо, пане Ігоре, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре.